Раз на тиждень ці дівчата перетворюються на справжніх майстринь. На уроках трудового навчання ужгородські школярки вчаться готувати, шити, вишивати та плести. Учениці запевняють, отримують неабияке задоволення від створення потрібних у побуті речей і дізнаються на уроках праці чимало корисного.
Нас навчили дуже багато різних швів. Ми е, знаємо дуже красиві е, вишивати візерунки, ми вишиваємо красиві картинки.
В прошлому році ми готували чай і приносили хто що міг, там бутерброди, печенье. У нас було чаєпітія, можна сказати.
Особисто для мене це важливий предмет, адже ручна праця цінилася завжди і буде цінитися надалі.
Головне, що отримані на уроках праці знання можуть знадобитися дітям у майбутньому, кажуть викладачі трудового навчання. Вони формують програму для школярів таким чином, аби дівчата згодом могли навіть заробляти на життя власними руками.
Наприклад, ми обрали модуль пошиття м'якої іграшки. Тут є елементи і шиття, і навики ручних швів, і навики машинних швів, тобто це знайомство із швейною машиною, з будовою швейної машинки. Креативна дитина і особливо дівчинка, коли виростає, вона завжди знайде собі і роботу, і е, зможе якось заробляти на життя, якщо буде якийсь там складний період в житті.
У хлопців на уроках трудового навчання кипить робота. Школярі креслять і пиляють. Діти виготовляють стільці й полиці, годівниці для птахів, а також різноманітні дерев'яні головоломки.
Якщо я коли виросту, мені треба буде вдома полку полагодити або ще щось, так я зможу полагодити, бо я здобуду ці навч... у Ярослава Юрійовича, він мене научить, як це правильно зробити.
Можна зробити те руками, що ти можеш купити. То це набагато приємніше, що ти зробиш це руками власними, ніж купиш просто.
Наставник хлопців каже, не варто недооцінювати трудове навчання. На цих уроках діти різносторонньо розвиваються, малюють на папері ескіз майбутнього виробу, переносять креслення на дерево чи метал і врешті-решт втілюють проект у життя.
Тут є поєднання міжпредметні, тут можна поєднувати і креслення, і математику, і фізику. Дуже багато дітей, навіть якщо вони поступають в вищі навчальні заклади, все одно ця, ці навички роботи, які вони мали на уроках праці, їм по житті це завжди згодиться.
Проблема уроків трудового навчання – слабка матеріально-технічна база. Майстерні зі станками для обробки заліза і дерева в Ужгороді є лише в п'яти із понад двадцяти шкіл. Апарати придбали ще за часів Радянського Союзу. Нині ж працівники навчальних закладів власними силами підтримують їхню роботу.